я британець, мені 39 років. Я мешкаю на півдні Іспанії у гарному місті Таріфа. Це поруч з Гібралтаром, де я живу у будинках на колесах біля пляжу, з великою сім'єю друзів та однодумців, де ми проводимо весь день, займаючись скайдсерфінгом, скайдайфінгом, вільним лазінням, скелелазінням та парапланеризмом. Це є рай, це свобода. Бо ми живемо в національному парку, де яскраве сонце та чутно звуки океану, де пісок під ногами, і люди на відпочинку. Це причина, чому я був там так довго, майже сім років. Тому що це чудове місце. І коли я побачив президента України, який просить на допомогу. Це було складно для мене не хотіти допомогти. Це так само, як побачити когось на вулиці, кому потрібна допомога, чи то є медична, чи фінансова допомога, чи дах над головою. Я знаходжу дуже складним пройти повз і нічого не зробити. І я знаходжу складним сидіти за комп'ютером або телевізором та розмовляти про те, що я хочу допомогти, чи пожертвувати гроші. Бо я хочу бути там з моїми ногами на їх землі та моїми руками для допомоги, з моїм серцем та душею застосувати себе, щоб надати їм щось. Тому, коли я побачив президента цієї країни, який закликає на допомогу, я знав, що я можу приїхати сюди. Я знав, що в мене є навички з середнього сходу, з часів праці у армії США. Та добре серце і душа і в мене є час, і я вірю, що я повинен заробити свободу у своєму житті. Ви знаєте, я знаходжусь в дуже привілейованій та розкішній позиції життя. Коли я можу насолоджуватись своїм часом та робити свій графік сам без когось, хто б казав мені, що робити, тому для мене з'явилась можливість заробити і ще більше зрозуміти мою свободу та страждання цього світу, зрозуміти, як цей світ працює не тільки у межах мого маленького міста, де я мешкаю, але й мати більшу картину та побачити наслідки і руйнування від війни, та бути разом з гарною бандою братів та сестер. Ця дружба дуже особлива. і я ніколи і ніде не зможу відтворити її у своєму житті. Коли ви в зоні конфлікту ви знаходите друзів на все життя, однодумців, які також не можуть сидіти вдома та нічого не робити. І я ніколи не був в Україні. Тому для мене це гарна можливість попрацювати з людьми України та легіоном Грузії. Та зрозуміти, як це для сестринства та братерства мати єдину мету захистити свободу не тільки в цій країні, але й по всьому світу. і я заохочую кожну жінку та чоловіка, які сидять вдома та насолоджуються своїм вільним часом, своїми книжками чи інтернет-підключенням, своїм килимом під ногами, приїхати до цього місця та своїми очима побачити, як насправді виглядає конфлікт. Побачити, що одна жива людина може зробити іншій живій людині, щоб зрозуміти, що тут ми маємо світові проблеми, на які ми повинні звернути увагу. Що Ми не поважаємо один одного, що ми готові йти на жертви та кров задля задоволення бажання однієї єдиної людини. Я думаю, ти проходиш через самозростання, коли ти приходиш до цих місць. Думаю, ти матимеш досвід, який ти зможеш передати через покоління, досвід, який ніколи не забудеш до кінця свого життя, що ти приїхав сюди робити добро. Я Думаю, якщо ви не подорожували світом, ви не знаєте мислення різних національностей. Тому я заохочував би подорожувати, побачити світ та національності своїми очима. І я вважаю, коли ти сидиш перед екраном телевізора, чи ти читаєш в інтернеті, ти читаєш точку зору когось іншого, ти майже читаєш пропаганду, доки не побачиш своїми очима. Тому я думаю, можливо, європейцям була продана брехня, що росіяни там за для продажі нафти, газу та природних ресурсів, але вони не усвідомлюють, що вони ріжуть дітей. Яке мислення росіяни повинні мати яку освіту, щоб вважати прийнятним прийти до цієї країни та вбити невинних людей, невинних дітей, зґвалтувати, вбити? Це не воїни, це не захисники чи захисниці, з якими вони борються. Тому Я вважаю, європейці повинні прокинутися і зрозуміти, хто тут справжній ворог і зрозуміти, що нам потрібна краща освіта та краще розуміння світу, а не те, що нам продають у телевізорі або за екраном. Люди Росії, вбивці. Вони жахливі. Їм немає місця на цій планеті у тому виді, в якому вони діють під цим керівництвом. Я б сказав, це йде зверху вниз, не тільки їх лідер, але і їх освіта. Ці люди не усвідомлюють, що вони роблять. Це геноцид, це воєнні злочини, це жахіття. Вони не люди. Я Не думаю, що європейці знають. Але я кажу вам: якщо вони сядуть у літак, кожен чоловік, жінка та дитина європейської нації, а також кожен президент, кожен прем'єр-міністр. Їм слід поставити свою ногу на землю цієї країни та побачити руйнування самим. Не сидіти у Вестмінстері або десь у Вашингтоні, а приїхати до цієї країни і побачити власними очима, що росіяни тут роблять. Ти не можеш побачити чи перейнятися цим, доки не будеш тут сам. А потім. Ви усвідомите, ви забезпечите прекрасним людям цієї країни активи та ресурси, яких вони потребують задля захисту свободи. Тому я кажу кожному європейцю, кожному прем'єр-міністру, кожному президенту: сідайте на літак, летіть до цієї країни і побачте своїми очима. Без цього ви не побачите, не відчуєте та не зрозумієте. Я відчуваю себе вільною людиною. І мені подобається дух пригод. Це задля чого я живу. Я живу заради пригод і несподіваних подій. Я не відчуваю себе зручно, сидячи і працюючи з 9 до 5, і не в змозі побачити світ таким, яким він є. Тому мені потрібно бути десь там, займатися спортом, і якщо я скажу щось, мені потрібно підтвердити це дією. Мені потрібно відповідати за свої слова, тому я буду обирати їх обережно. Але мені подобається брати ризик. Життя існує для життя, і в тебе всього одне життя, і я хочу прожити його наповну. Я сподіваюся допомогти стільком людям, зустріти так багато людей і скоштувати стільки різної їжі, культури та спорту, скільки зможу. Я хочу відчути все і готовий взяти ризик, щоб отримати те, що хочу, і це моя місія. Думаю, в якийсь момент я зупинюся та замислюсь про час та про свої пригоди. Але зараз момент, коли час робити спогади на все життя, і доки моє тіло добре функціонує, я буду його використовувати наповну. Це моя персональна місія. А також для того, щоб заробити те, що маю, заробити свою свободу та мир. І я можу це заробити, лише роблячи це своїми руками та ногами. Я ще не знаю народ України так добре. Я у цій країні лише місяць, але я не зустрів тут нічого окрім любові. Окрім підтримки та єдності до людей, які знаходяться тут поруч. Я бачу їх об'єднаність сьогодні у цій країні. І я бажаю, щоб коли фокус змістився з цієї війни, люди цієї країни, а також весніт замислися, чого вони дійсно хочуть і дійсно поважають. Я бажаю миру та єдності. Але я відчуваю себе дуже бажаним у вашій країні. І я відчуваю наростаючі відчуття теплату любові всередині себе від людей, що робить мене більш спрямованим на успіх в цій країні. тому в мене нема сумнівів, що я буду тут довше ніж очікував через ту любов і дружбу, яку я відчув.